Ця вулиця – це справжній архітектурний шедевр.
Вона має так багато таємниць.
Зараз по ній ходимо ми, а колись ходив Іван Франко.
Здогадались, про яку вулицю йдеться?
1, 2, 3. Цього тижня ми розповімо про вулицю генерала Чупринки.
Що приховує вулиця генерала Чупринки? Цього ви точно не знали.
Найгарніша і найбільш таємнича вілла у Львові Дзівінського.
Цей палац ви точно не оминете. Справжня архітектурна перлина Львова.
Червона цегла точно приворожує. Особливості вілли Вінцента Равського.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.